Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Сьогодні у нас перше відео із циклу регулярних щотижневих поповнень мого криптопортфелю. Детальніше про структуру мого портфеля можна побачити у першому відео, посилання буде в описі. А зараз давайте перейдемо на біржу Binance і купимо п'ять монет. Перша монета буде B A T. Я вирішив додати її до свого криптопортфелю в розділ «Купив на сто доларів» і забув про неї. Купляти будемо по маркету на десять доларів. Давайте, до речі, поглянемо на дану монету на сайті CoinMarketCap. Як бачимо з графіка, монета знаходиться на самому дні. Максимальний об'єм монет одна ціла п'ять десятих мільярда, і майже всі вони вже в обігу. Даний токен пов'язаний з браузером Brave, який я постійно використовую. Детальніше можна прочитати на сайті даної монети. Вважаю, що дана монета цілком заслуговує на увагу. Друга монета Link, також беремо по маркету. Третя монета Dia. Четверта монета Flow. І п'ята монета Gala. Давайте тепер перейдемо в історію торгівлі і занесемо всі покупки до таблиці Excel. Вносимо B A T, Link, Dia, Flow, Gala. Дана табличка ще в процесі вдосконалення, треба трошки доробити формулу підрахунку середньої ціни монети. Також тепер внесемо покупки в сервісі Portfolio Tracker сайту CoinMarketCap. Вносимо монети B A T, Link, Dia, Flow, Gala. Кількість придбаних монет та ціну копіюємо з історії торгівлі Binance. Як бачите, за тиждень майже нічого не змінилося з портфелем. Просадка становить тридцять шість цілих дев'яносто дві сотих відсотка. На сьогодні це все. Наступне поповнення портфелю через тиждень. Також я планую розпочати два проекти. Перший — це портфель новачка на сто доларів. І другий проект — оптимальний портфель на п'ятсот доларів. Звіти по цих проектах будуть виходити раз на місяць. Сподіваюсь, вам буде цікаво споглядати за даними проектами. Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забувайте поставити лайк і підписатися на канал. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.